Наш двір став проїжджою частиною із Левади до города.
Так про свій двір розповідають мешканці провулку Рибальський. Скаржаться, через нього курсує потік транспорту, а автівки розбивають дороги.
Ні ночі, ні дня, весь час їдуть машини. Подивіться, яке розстояння додому. Тут 5 метрів додому. І от вся угарь піднімається всім людям.
Мешканка будинку за адресою провулок Рибальський, 18 Галина Володимирівна говорить, колись тут був бетонний блок, через який автівкою у двір потрапити було не можна, проте його прибрали.
Рік назад, ну плюс-мінус, у нас зняли блоки, які тут знаходилися, і тепер у нас тут проїжджа частина. Тут всі машини, крім грузових, проїжджають. За двір ми переживаємо, от, потім, ну, через те, що в нас ями вже ж які, ну, є, а по-друге, тут же багато маленьких дітей.
А Юлія, яка теж мешкає у цьому дворі, говорить, через активний рух транспорту тут ледь не стала жертвою ДТП.
Ми чуть під машину були з дитиною не попали. У мене маленька дитина, мені це не подобається. З візочком не можна проїхати, на самокаті не можемо покататися. Ями порозбивали нам всі дороги тут. Ми б хотіли, щоб перекрили нам двір. Нас було перекрито, нам це подобалось.
Але якщо для мешканців бетонний блок – єдиний вихід зменшити потік транспорту, то водії говорять, це житлова зона, і на дозволеній у ній швидкості розбити дороги неможливо.
Особо ніхто не розженеться, те, що розповідають, що розбивають машини двір. Ну, вибачте, ну, легкова машина таке не зробить.
По-друге, цей міждворовий проїзд – єдиний варіант скоротити шлях з Левади у центр міста. Це потрібно для економії часу тим, хто навідує мікрорайон у справах, як от майстру з ремонту домофонів Андрію Дімідову.
Ось, наприклад, є дві заявки. Одна заявка тут на Рибальському 18, інша в мене заявка будинок по Небесній Сотні 88. Нюанс. Між будинками порядку 250 метрів. Але якщо переграждається ось проїзд через двір, мені для того, щоб дістатися того будинку, потрібно навернути гак приблизно 2,5-3 кілометри.
В інспекції по контролю за благоустроєм нам повідомили.
Правилами благоустрою, правилами дорожнього руху, діючими ДБН заборонено перекривати міждворові проїзди, щоб служби оперативні і всі інші могли вільно під'їжджати до під'їзду. Зараз інспекція взялась за всі ці обмежувачі руху, за антипаркувальні засоби, які у нас також стоїть багато по місту.
В інспекції мешканцям радять встановити лежачий поліцейський.